Reload, Last one Standing wins. Коротше, це, це мені багато про що не говорить, тому мені геть там по барабану. Знаєте, що мені треба зараз знайти? Зброю. Ну, бажано, знаєте. Я ж нікого не заставляю, але, по крайней мере, хотілося б зброю знайти. Ой, зато чага. Хотів знайти зброю, знайшов чагу. Чага! Возобновляю мої жизненные силы. Там стріляють, наче він туди. А це що, це автомат чи, чи це дробовик? Чи хрен я знаю, що це таке, якщо чесно, душі не чаю. На, на. Зарчик сьогодні в ярості. Його сьогодні розозлили Call of Duty, значить, він буде всіх уничтожать в Fortnite. Enemy player. Ну, коротше, щось там в нього случилось, так. Ой, а я ж не хотів. Бери все, що бачиш, бля, і в'ю. Да, всіх, всіх заб'ю, переб'ю на кібені матері, тільки попробуйте. Тільки рискніть здоров'ям сюди, бля, зайти. Переб'ю на. На, на. Добрий день. Е, Загарненько вийду собі. Полутаюся всім чим. О- Ой, блядь, я не хотів. Я. Я оце, я заразний. Що за хуй? На, на. Все, останній, останній. Я візьму топ один. Мене відпіз. Застроюся кі... кібені матері. Біжи. Та ж візьмеш ти хоч щось. Іди ти на! В цьому режимі, я знаю, робиться повна жопа. Тут зі всіх сторін тобі готові напихати. Тут або ти когось стрелиш, або тебе. О, чекушка. Дай, братанчик. Понови свої сили. Йоп твою. Ну, ну, я зараз та, та життя наїб цього чудачка, дивіться, дивіться. Я не знаю, чи там хтось є зверху. <laughs> Да-да-да, є. Бля! Ммм, спасибо. Сільвер один. Оба, це що за фігня? Давай, возобновляй.
Сьогодні всім наливаємо. Приходьте, заходьте, але желательно за своїми стульчиками, за своїми стопками. А, все вже, все вже нема. Довго пісня грала. І що нафіг Сільвер один. Я ж даже не чемпіон, там той шампіньйон, там не цей. Я обычный Сільвер один. І все. Ой. Братанчик, вибачай. А, ти даже по мені не стріляєш, ну то добре, то й не надо. Я знаєш, я і не сильно то просив. Я такий червоний, я надіюсь, мене тут ну, не сильно видно, я би так. То й добре. Ні хрена собі в нього пухи. То це він навіть і не стріляв по мені, навіть і не пробував. Цей мушкет. Ну ладно. Десь ця дуель там происходить. А, і там. Бля, попробуй ще попади по них. Мимо. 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 Та друже. Та я ж не ворог. Я так просто застрелю тебе і все. Ну все, я свою задачу виконав. Я шурую в зону. Ой. триста шістдесят градусів, везде стріляй. На, на. Не рухайся. Чо ти, чіткий мушкет, кстати. Їх так быстро вбиває. Мені це подобається. А тут а звідки стрілять? На, на. На, на. Хто ще до мене доїба хоче? Покажіть себе, труси. Ти, ти, давай тут мені оборону стіну не знось. Да. Добрий день, є тут хтось? Нема. То й добре. Оце бачите, хитрий. Заховався. Я тебе і так застрелю. Да, не застрелю тут нікого, якщо чесно. Ще, блядь, зона знов. На, на. Дайте мені зараз поновити свої сили, я вип'ю чагу. Я добре, я нікого не трогаю. Ви мене не трогайте. Що, а цей дропчик я, до речі, намірен залутати. Це що за ентузіаст?
На, пішов. Бля, стріляє він по мені. Дайте мені зі спокійно душі чагу випити. Та як ти ж не, не здох, я по кому тут стріляю? Заколебал. На, на. Я не встигаю, слухайте, відстрілюватися від них. Ще один летить, блядь, це по мені. Правильно розумію. Успокойся, ёб твою. Ладно, що вони двоє між собою толкалися, без, без моєї участі, знаєте, якось. Да-да-да, хай вони там стріляються. А я тут буду собі стояти і кон- контролювати. Я йому навіть допоможу. На, на. Все, дима його не видно. На, на. Попробуй підійти, бля. Застрелю. Кажу, застрелю. Та не рухайся. Думаєш, так легко попасти, чи що? Самий грамотний, чи що? Стріляємо тут по мені. Та ну ще один залишився, ну де він? Застрелю! Все! Жопа йому! Я його застрелив, бляха, за цього автоматом. На, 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 так от прям його застрелив. Фух, бляха, тяж, тяжка катка була. Якщо мені зараз тут, ну, сразу Unreal не дадуть, я удаляю цю ігру к чортовій матері, і все. І... І що? Ага, Сильвер два і... І що, і все? А, бля, это так и не интересно. Все, нет моих нервов больше на, на це говно, я прощаюсь.